Ты готов, дракон ёбаный, к новому подпалу, а?
Можливо, у цьому огляді буду трошки фанбоїть, бо вважаю, що Neverwinter Nights два найкраща універсальна партійна R P G. Давайте поясню. Ми всі любимо Dragon Age, правда ж? Принаймні першу частину. А чому ми її любимо? Через діалоги, сюжет та персонажів. Звісно, окрім стандартного Алістера, який виглядає як криво створений гравцем герой. Вибачте. <clears throat> Це особисте. Так чи інакше, рольова система та бій тут не дуже. Особливо, якщо взяти мага крові та поєднати з бойовим, які просто ламають гру. У Dragon Age немає якісної класової системи або шляхів, як будувати різних персонажів. Тут більше не про ді енд ді, але все одно багатьом заходить. На противагу маємо Icewind Dale. Чудова гра з купою класів, орієнтацією на бій та загалом насиченою атмосферою ді енд ді. Але як щодо сюжету, діалогів, оцього всього. Що ж, тут з цим не все, слава Богу. Ці елементи ледь присутні. Обидві ці гри передають конкретний досвід, але що буде, якщо ми поєднаємо два концепти? Правильно, Neverwinter Nights два. Ця гра особлива уже завдяки цьому, але ще більш цікавий факт, що вона розроблялася у колаборації, хоча й частковій, BioWare та Obsidian Entertainment. Без перебільшення майстри жанру, тому у гри не було іншого виходу, як стати класикою. Офіційно розробку доручили Obsidian, але BioWare запропонували свою допомогу із движком, оскільки першу частину розробляли саме вони. Про важливість цієї гри сказав сам засновник BioWare, Рей Мазука. Він сказав про сіквел наступне: гра залишається одним із найважливіших тайтлів, які створювали BioWare. Ми однозначно плануємо бути залученими у розробці та створенні Neverwinter Nights два, що лише підтверджує мою думку, що це особливий представник R P G. У минулому обидві студії вже розробляли чудові ігри, і я говорю про найкращих представників жанру. Це Fallout, Planescape Torment, Icewind Dale, Baldur's Gate. У плані розробки я не можу розповісти якихось прям цікавих фактів, окрім самого движка. У першій частині застосовується модульна система, що дозволяє користувачам робити моди, тому Obsidian хотіли її залишити і у сіквелі. Спершу вони гралися з Aurora Engine, який їм передали BioWare, але пізніше вони його переробили і створили на його базі свій Electron Engine. Ті, хто грав у тайтли Obsidianів, можуть здогадатися, що це означає. Так, проблеми та баги зі скриптами. Тому давайте поговоримо про технічну сторону гри. Більшою мірою з нею нема ніяких проблем, все чудово працює на сучасних системах, але деякі гравці можуть стикнутися із мікрофрізами, підлагуваннями, падінням F P S, втім це доволі просто виправляється. Завантажуємо D L L файл для Jade Empire і кидаємо у папку з грою. Посилання залишу в описі. Також деякий футаж на відео підвисав, бо O B S, якою я писав гру, вирішила мені влаштувати цирк. А переписувати я вже не хочу, бо лінива скотина, тому майте це на увазі. На жаль, цей фікс не допоміг мені із невеликими провисаннями кожного разу, коли вперше за сесію відкриваєш інвентар. Всього кілька секунд, але іноді дратує. Також рідко, але все ж помічав переривання діалогів. Іноді в самому кінці фрази перериваються і дається одразу наступна. Зазвичай же вони відтворюються нормально.
I thought perhaps you had already had one tankard too many for the day, but...
Why, your guest here has the smell of a Harbinger about them. Faint, but there.
I thought Duncan was keeping company too good for him. Now I see I was right. Duncan, you could learn a few things from your guest.
Та й навіть якщо так, актори часто повільно читають текст, то я б не сказав, що це баг, а фічі, да. Загалом таке враження, що Обсідани не випустили жодної гри, де не було б проблем із глічами, скриптами або просто багами, які б ламали гру. Після усіх цих років це вже навіть не мем, а просто якась візитівка від цієї студії. Час від часу у Neverwinter можна зустріти певні дивні ігрові ситуації. Наприклад, ближче до кінця гри ми маємо битися із чорним Гаріусом у дворі замку на перехресті. У катсцені він має призвати тінь, величезну темну істоту, аби стрігерити битву і, власне, рухати сюжет далі. У моєму ж випадку ця істота не з'являлася, скрипт не спрацьовував, і я просто бив цього Гаріуса до безкінечності. Як цікаво. Аби це виправити, я мав перезапустити гру. Причому найцікавіше, що треба було перезавантажити і лаунчер G O G. Де зв'язок, я не знаю. Коротше кажучи, іноді ви можете зустрічати певні проблеми, але з іншого боку, вони настільки прадавні, що це вже обговорено на форумах вже купу разів. Будь-який баг можна загуглити і вам запропонують рішення. Та й до всього зазвичай треба буде просто або перезавантажити гру, або прописати у консолі одну-дві команди. Я не зустрів жодної проблеми, яка б дійсно ламала гру і не давала би пройти далі. Щодо ціни, то вона того вартує. Перед тим, як я придбав гру для огляду, вона на знижках випала за два роки, ну, можливо, раз. А як тільки придбав за full price, за пару місяців випала вже рази три. Класика жанру. Я раджу не чекати, бо вона не така вже й дорога, а до всього маємо купу ігрового часу. Лише основна кампанія проходиться за більше ніж п'ятдесят годин, і це навіть я не торкався доповнень. Власне, про неї і будемо говорити. Не хочу виглядати як якийсь фанбой, але скоріш за все буду. Я вважаю, що візуально ця гра прекрасна. Дійсно у це вірю. Як для гри, що вийшла у дві тисячі шостому році, вона має купу графічних прибамбасів. Деталізоване відбиття на поверхнях, ефект гарячого повітря, динамічне освітлення. Neverwinter Nights два, мабуть, перша гра, де я побачив тіні як окремого унікального ворога, але ще цікавіше, як вони показані через комбінацію світла та темряви.
А про візуальні ефекти мені краще і не починати, їх просто купа, і майже всі вони виглядають крутезно. Причому у нас тут не лише типові фаєрболи чи ланцюгові блискавки, які ми вже бачили у купі інших R P G, тут є десятки класних, унікальних візуальних геймплейних рішень, як щодо щупалець, які б'ють морозом, або куля позитивної енергії, яка освітлює кімнату, а є і промінь з негативною енергією, наприклад. Найкраще у цьому всьому, що візуальні ефекти та бій зрозумілі, вони не виглядають як якась каша. Я завжди розумію, що відбувається на екрані. Статусні ефекти завжди читаються. Якщо персонаж отруєний або має хворобу, він світиться зеленим, а якщо на нас баф, то у нас яскраве світло. Якщо ж герой паралізований, то він не рухається, і так далі, так далі. Коли ж трапляється таке, що ми не розуміємо, що відбувається, біля портретів персонажей є рядок зі статусами. Якщо ж бути абсолютно відвертим, то спершу інтерфейс нагадує якусь M M O R P G типу Lineage або World of Warcraft. Коли я вперше грав у Neverwinter Nights два, я певний час звикав до нього. Було таке враження, ніби я у космічному кораблі якомусь. Втім, після пару годин все стає більш звичним і приходить розуміння, що інтерфейс можна підлаштовувати під себе, він інформативний, іноді може виглядати громістким, але все-таки він продуманий. У мене немає потреби відкривати зайві віконця або читати купу тексту, майже кожне меню має свою гарячу клавішу або ж іконку на екрані. Треба певний час, аби призвичаїтись, але потім стає зрозуміло, наскільки тут крутий інтерфейс насправді. Можливо, я був би не проти трохи більшого розміру для тексту, але я вже старенький та сліпий, тому у інших може і не бути такої проблеми. Також хочу поговорити про анімації персонажів. Google не дав відповідь, чи це motion capture, але я переконаний, що так. Загалом все чудово, але деякі рухи виглядають аж занадто драматичними. Наприклад, анімація смерті. Також їх не так багато, і через певний час вони приїдаються настільки, що прямо аж дратують. Ну, це якщо на них звертати увагу. Лицьові анімації також не суперові, як мені здається. Не можу сказати, що вони погані чи щось таке, але я бачив і покраще. Наприклад, Vampire The Masquerade Bloodlines зробили це значно краще, хоча й вийшли за два роки до цієї гри. Я це говорю зі сторони детального аналізу. У грі ж усі анімації сприймаються нормально. А от що сприймається ненормально, так це ландшафти. В першу чергу більшість рівнів у Neverwinter Nights доволі величенькі. Іноді, аби дістатися з одного краю мапи на інший, можна витратити по десять хвилин. Само по собі це не є поганим, але часто ми просто ходимо по локаціям без будь-якого геймплею, що доволі нудно. Гра створює чудові міські пейзажі, показує чудову природу, але проблема у скульптингу. Вона дуже помітна на висотах. Одразу можна бачити, як левел-дизайнер піднімав ці локації. Найпотворніша, не побоюся цього слова, це сходи, які знаходяться біля замку Невер. Тут спокійно можна було поставити людські сходи, але ж ні, треба було створити цей потворний підйом.
Знову ж таки, так гру сприймаю я, звертаю увагу на всі дрібниці. Більшість гравців, мабуть, навіть і не помітить, воно ніяк не б'є по атмосфері та сприймається, знову ж таки, цілком нормально. Якщо ж говорити про ігролад, то він доволі прямолінійний, як у більшості покрокових класичних партійних РПГ. Гра базується на виданні правил ді енд ді версії три і п'ять, що означає, що варлоки тут не погані. Якщо чесно, я ніколи не цікавився настолкою, і вона мене мало турбує. Мені просто цікаво грати у покрокові РПГ, ось і все. Мабуть, найкраще у геймплеї тут це кількість класів і як ми ними граємо. Маємо п'ятнадцять базових, які ще можна між собою комбінувати. Коли я вперше грав у Neverwinter у школі, то взяв воїна, а потім додав чаклуна. Найсмішніше, що це безглузде поєднання працювало, принаймні до якоїсь міри. Також є і престиж класи. Це ніби додаткові бонуси у пізній грі до основного класу. Деякі міняють, як ми б'ємося, а деякі ні. Колись мені друг казав, що у настолці варлоки не дуже сильні, щось на кшталт додаткового рейнджера. На мою ж думку, у цій грі та у цьому виданні це ледь не імбовий клас. По-перше, він будується через харизму, що впливає на навички діалогу, це якраз і потрібно головному персонажу. По-друге, варлоку не треба відпочивати після кожної битви, бо його магія працює не як закляття, а як навички. По-третє, це клас, який наносить добряче пошкодження, має багато масових заклять, і останнє — це можна призивати міньйонів або самому трансформуватися у демона, якщо вороги мають супротив до магічних пошкоджень. Загалом чудовий клас, рекомендую його спробувати. Іноді трохи нуднуватий, бо клікаєш одне й те саме, але все одно цікавий. До всього створення персонажа моє улюблене хобі, коли я граю у РПГ. Ця ж гра точно не розчаровує у цьому плані. Тут можна провести буквально години. Сам же ігролад, як я казав, доволі прямолінійний. Ходимо по локаціям, збираємо свій загін, читаємо діалоги, іноді розбираємо пазли, виконуємо квести, б'ємо вороженьок і знову повторюємо ці процеси. Бачили вже купу разів, але у нас є кілька приємних деталей. Персонажі тут це просто витвір мистецтва. За логікою треба їх показувати у секції про сюжет, але вони настільки класно імплементовані у ігровий процес, що вони сприймаються як його частина. Ну, логічно насправді. Складається враження, що у компаньйонів є свій характер, емоції, темперамент, мотивація, вони відчуваються як живі люди. Чесно кажучи, постійно заливаюся від сміху, коли бачу інтеракції Келгара та Ніжки. Вони просто прекрасні.
Goat girl? I've never heard that one before, Stumpy.
Ah, you're not trying. That's a nickname, not an insult. We Iron Fist call our own children Stumpy, you skinny bull. Ah.
Skinny bull? That doesn't even make any sense. Go back to your drinking, Moss Breath. At least you're good at that.
Amateurs.
Amateurs? Why, the spoiled princess thinks she's better than us, Khelgar.
A bold claim from an academy dropout, seems to me.
You two wouldn't know an insult if it walked up and bit you.
Well then, why don't you show us how it's done, Firehair?
Firehair. Imaginative and biting, with just the slightest hint of wit. Is that really the best your demon blood can squeeze out, Tail for Brains?
My brains are not
Гра нас знайомить з цією системою інтеракцій через, мабуть, найкращий туторіал, який я коли-небудь бачив. У ньому є невеличка історія про дім головного персонажа, людей звідти, показує усі необхідні ігрові механіки у грайливій формі, а до всього це все можна пропустити, якщо є бажання. На папері діалоги з персонажами працюють як щось унікальне, а насправді це просто система із плюс один до впливу, коли ти говориш правильні фрази. Тобто все так само, як і у Dragon Age, наприклад. Знайди N P C, поговори з ним, запроси у команду, дізнайся його історію, відкрий нові репліки. Проблема у тому, що у них доволі малий об'єм оцих от інтеракцій. Десь на середині гри вони вже не будуть говорити майже нічого нового, лише по сюжетним квестам будемо бачити щось нове. Вони мають певну кількість написаних фраз і на цьому усе. В Mass Effect чи Dragon Age, чи там у Которі ми маємо нові інтеракції майже після кожної місії, але тут виконали персональні квести до середини гри і все, на цьому спілкування завершилося. А от щодо битв, то вони чудові. Вони як і видовищні, прості для гравців, які не знайомі з покроковими партійними R P G, так і мають певну глибину як для гравця, так і для ворогів. Якщо хочете бігати лише своїм персонажем, не проблема. Штучний інтелект все зробить за нас. Якщо ж хочеться більше контролю, то у нас є швидкі команди та шаблони поведінки, а можна взагалі контролювати все вручну, як вам хочеться. У нас є купа шляхів, як ми можемо грати. Ближче до середини гри бій стає більш складним. Вже будемо зустрічати балансовані партії ворогів із воїнами, магами, розбійниками. Гра вимагатиме більше уваги до навичок, бафів, негативних ефектів, але більш за все пріоритизацію своїх цілей. Тут же скажу, що у основній кампанії трапляються дивні скачки складності. Деякі битви неймовірно легкі, але інші складні, залежно від обраного класу. Наприклад, в одній місії ми будемо повністю самі, і треба буде пройти через купу ворогів по вузьким коридорам, і у барда можуть виникнути труднощі. Деяких босів вкрай складно побороти, якщо ми не візьмемо ідеальну партію з потрібними бафами, що власне є добре, мабуть. Найприємніше покращення з часів Icewind Dale, що тепер бійці це не просто ходячі стінки. Тепер ми не просто пропускаємо новий рівень, як це було, а дійсно можемо обирати якісь корисні навички та навіть робити якісь білди. Ще одна річ, яку ця гра зробила неперевершено і, можливо, дала приклад майбутнім R P G, це замок на перехресті, наша база. Якщо пригадуєте, як ми покращували Нормандію у Mass Effect чи Каяднуа у Pillars of Eternity, але там бракувало залучення, як на мене. Тут маємо купу діалогів, пов'язаних із замком, місії, можемо будувати, щось з цього впливає на репліки, але найкраще те, що він імплементований у сюжет. Так, у Pillars of Eternity можна збудувати замок та пройти підземелля, але на цьому все. Воно там існує лише як фон, майже жодного стосунку до сюжету. А тут база дійсно відіграє важливу роль. З усіх R P G зі своїм домом це мені подобається найбільше. Загалом я думаю, що ігролад доволі збалансований, він підлаштовується під гравця, ми можемо самі обирати, як у це грати, маємо різні тактики, білди, персонажів, є купа крутих моментів, як, наприклад, битва з драконами, гігантами, тінями, є багато спорядження, доволі багато магазинчиків, де можна витрачати свої гривені. Так що так, я думаю, що це дійсно одна із найкращих R P G. Тепер же давайте поговоримо про сюжет. Я особисто відділяю його від інших історій про порятунок світу. Так, зовні маємо типову історію про злі люди нас поглинуть, треба боротися. Тут навіть треба буде збирати союзників, як у купі інших R P G від біоварів. Ми це вже бачили бозна скільки разів. Відмінність у деталях. Головна лінія крутиться навколо нашого протистояння із поганцем, королем тіней. Чудово те, що він не є просто типовим поганим дядькою, у якого забрали в дитинстві цукерочку, бо так треба для сюжету. Він дійсно має цікавий бекграунд та неіронічно трагічну історію. Йому дійсно хочеться переживати, він справді бере на емоції. Річ у тому, що колись давно-давно у далекій-далекій галактиці існувала гномсько-ельфійська імперія Ілфарн. У якийсь момент на них напала інша імперія, і все дійшло до того, що вони просто могли зникнути. Нічого не нагадує. Тому їм довелося вигадувати щось, аби банально вижити. У той час король тіней був звичайною людиною та могутнім чаклуном. Він став щось на кшталт героя для народу Ілфарну. Він вирішив пожертвувати себе задля імперії і стати магічною істотою, хранителем. Аби стати цим, йому довелося не просто віддати своє життя, а передати свою сутність магії. Як можна уявити, цей процес не з приємних. Він тижнями лежав у ліжку, коли його шкіру та душу буквально розривало по клаптику. Ці всі подробиці пояснюються у книжках та діалогах, і, наприклад, ми зустрінемо привид його дівчини, яка описує цей жах, його вчителя, який був злий на свого учня, бо він бачив, що патріотом просто хочуть скористатися і перетворити у бездумну зброю. Насправді, сюжет заслуговує окремого відео, не те, що він якийсь унікальний, але у ньому стільки цікавих деталей і настільки все цікаво прописано, що воно того вартує. Просто якісна історія, яку хочеться проходити далі, хоча це і займає більше ніж п'ятдесят годин. Насправді, довго думав, як завершити цей огляд, але проблема у тому, що я не можу повністю видати якийсь вердикт, адже попереду ще аддони. Тільки після того це буде завершена історія. Щодо основної кампанії, однозначно раджу її пройти, це прямо витвір мистецтва. Він був зі мною з дитинства і до сих пір не забув цю чудову гру та її історію.